Так само хочу заохотити вас до молитви за мого друга, пропавшого безвісти воїна Олексія, і за всіх наших хлопців. Мені дуже багато людей пишуть: «Отче, пропав безвісти, пропав безвісти». Ну, як вам вже прислали листа, повірте мені, це не так просто взяв та сів, написав листа. Нам мусить бути певні процедури. Підтвердження, потім там. Я не буду то пояснювати вам, то не думаю, що того вам всім треба. Ну, як вже приходить офіційний лист, що пропав безвісти, тобто його нема, або не можеш забрати, або в полоні, але ще невідомо. І тому за всіх, хто пропали безвісти, молимося як за живих. Навіть коли хлопці там кажуть, ми бачили, що вони вроді були там і там і загинули. Поки не буде офіційного сповіщення, молимося як за живих. Знаєте, дуже часто Бог нам дає можливість, щоб ми десь надолужили за свої вчинки, десь надолужили за свої молитви, пропущені, так? Пропустив можливість зробити добру справу, пропустив молитву, ще щось. І потім, навіть якщо дехто, а так воно так є, будьмо правдиві, що дехто із тих, що є, має статус безвісти пропавших, уже загинув. Але він потребує молитви за живих, щоб ми все-таки додали тих молитв за живих. Чи це є в тому якась помилка? Жодної помилки, бо тому що для Бога ми всі живі. Для Бога ми всі живі. Чи ми в цьому світі, чи вже померли в тому світі, але душа вона жива, вона вічна. Для Бога ми всі живі. І тому молитва за здоров'я, молитва за пропавшого безвісти, як за живого, це є дуже-дуже правильно. І я сьогодні хочу вас заохотити, дорогі мої во Христі, молитви за всіх наших хлопців, пропавших безвісти. Їх багато. Їх дуже багато. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Починаючи своє проповідування, Ти пішов у пустиню, де не було нікого. І про Тебе не знали, так як сьогодні не знають про наших воїнів, які безвісти пропали. Ти також, Господи, був пропав у пустині, і ніхто не знав, де ти. Але Ти, Господи, молився, як і моляться наші хлопці, які попали до полону, як і моляться наші хлопці, які живі, але не можуть вибратися з певних причин. За тих, які були тяжко поранені і не змогли вийти, але їхня молитва була така сильна, як молитва Твоя, Господи, в пустині, коли Ти 40 днів і 40 ночей молився і постив. Господи Боже, прийди до кожної родини, яка так сильно переживає за своїх близьких, з якими втратили зв'язок. Ти знаєш, Господи, як це виглядає. Є дуже багато людей, живих, здорових, які втратили з Тобою зв'язок. І Ти знаєш, Господи, яким способом їх повернути, відновити. Тому поможи, дай звістку родині, пошли людей на поміч там, де вона потрібна. Пошли людей і словом Твоїм там, де то слово потрібне. Пошли, Господи, добру думку для командирів, для капеланів, для медиків, щоб вони, використовуючи всі свої засоби і можливості, повернули наших хлопців, кому здоров'я, кого повернули з полону, кого звільнили, кого просто пораненого витягли. Часом треба відваги, дай, Господи, відваги. Часом треба сили, дай, Боже, сили.
Просим Тебе, Господи, цією великою спільнотою, яка об'єдналася навколо Твого Слова, за всіх пропавших безвісти, за мого друга Олексія і за всіх, що потребують Твої участи, Господи. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.